В Одесі поліцейські висунули обвинувачення жінці, яка змушувала 9-річного сина заробляти на життя жебракуванням. Правоохоронці встановили, що 29-річна мати зловживала алкогольними напоями, не працювала і навіть не намагалася отримати статус безробітної чи матері-одиначки. Вмовлянням і погрозами вона переконала 9-річного сина мити фари на транспортних засобах на одній з жвавих вулиць у центрі міста Одеси. Тривалий час хлопчик щоденно виконував цю роботу, випрошуючи у водіїв гроші, а його матір, перебуваючи неподалік, контролювала сина. Зароблені дитиною гроші жінка витрачала більшою мірою на свої потреби – сигарети, алкоголь, продукти та оплату орендованого житла. Хлопчику не вистачало їжі, і він був змушений приховувати частину отриманих від громадян коштів, щоб подбати про себе самому. Жінка раніше потрапляла у поле зору поліції через неналежне виконання батьківських обов'язків. Правоохоронці не раз проводили з нею профілактичні бесіди та складали відносно неї адміністративні матеріали за статтею 174 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вчергове, виявивши її сина на дорозі за жебракування, поліцейські разом із працівниками служби у справах дітей вилучили хлопчика із сім'ї. Наразі він проходить обстеження у лікарні. За наявністю достатніх доказів, слідчі висунули громадянці обвинувачення у втягненні малолітнього сина у заняття жебрацтвом. Обвинувальний акт скеровано до суду. Згідно з чинним законодавством, жінці загрожує покарання позбавленням волі на строк від 4 до 10 років. Лише після цього громадянка замислилася про подальшу долю своєї сім'ї, почала докладати зусиль для виправлення ситуації. Наразі вона стала на облік у центрі зайнятості і шукає роботу.